Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку її, місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, нехай радіють дочки народу Божого заради суддів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас повік віку.